Просто в шоці від інформації, яка мені щойно попалася. І там запитувалося, як би ти відреагував, якби знав, що існує цілий посібник по знищенню України? Як би ви відреагували? Як з'ясувалося, існує ціла енциклопедія по знищенню України зсередини. І знаєте, що це в голові не вкладається? Це не просто треш, це, це ганьба, це просто дно, дніще. А випустила цей довідник кремлівська секта. Як саботувати Україну зсередини? Як її розчленувати, розрушити зсередини? Ось. Перед вами методичка. Методичка терористичної роботи під прикриттям духовного служіння. І, звісно, оформлена так, ніби це місія спасіння душ. Спасіння України. Така ж риторика зараз у війни йде, так? Спасти Україну. Але насправді там покрокові інструкції. Як блокувати окремо взяту систему життєвого забезпечення України зсередини. Як руйнувати соціальні служби, як вбити клин між релігіями, як позбавити людей медицини. І все це розміщено на офіційному сайті структури, що маскується під ер пе це. Це вже не віра, це реально диверсійна мережа. І один із тих, хто просуває цей посібник, є Новопашин, представник російської секти РАЦИРС. Агент з нагородами від Еф Ес Бе. І як думаєте, кого він хвалить за роботу в Україні? Правильно, Ірину Кременовську. Саме ту, проти якої уже відкрито кримінальну справу. І судячи з усього, після розкриття всіх фактів їй загрожує стаття не просто за розпалювання релігійної ворожнечі, а стаття за держзраду. Детальніше про Ірину Кременовську та інших агентів РАЦИРС, що діють в Україні, дивіться в цьому відео.